Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 13:15, 20 червня. Дивимося останню частину стихій. Це земля, знаки землі. Починаємо з тільця, тілець. До 26 червня. Стан людей тільців, стихії землі, в фінансовому питанні, доход, робота, бізнес, гроші. Гляньте, всі монети впали. Зауважте це, що всі впали монети. Земля дев'ятка. Ну, будете грошики свої накопичувати, считати. Рицарь, рицарь, казна і достаток у тільців. Ну і, звісно, контроль, досмотр і зберігання. Ну круто, ну круто, тільці. Ті, хто шукають роботу, обов'язково її знайдуть. Ті, хто вже працюють, будуть далі працювати. Свій бізнес також все буде супер. От, ну, бачите, тут іде трошки жадібності. Ну, це нормально, це нормально. Це таке, що гроші люблять що, як кажуть, знаєте, і їх треба все ж таки цінувати, цінувати. Тобто, ну, ростуща луна — це взагалі дуже хорошо шукати роботу і починати щось нове. Тобто, ось по землі справедливо дуже іде такий гарний розклад по доходам. Так що люди вперед, хто не має роботи, швиденько побігли, ви щось знайдете. Так, а ті, хто мають і будуть і далі мати. Далі дивимося по почуттям. Пари, стосунки, рідня для тельців, для людей тельців, стихія землі. Це імператори та імператриці, люди. Це ті, що все создають і зберігають. Так, а ну зараз подивимося, що тут у них до 26 червня, які в них будуть тут почуття, що в них з почуттям буде пов'язано. Але ж ви ж розумієте, що тут будуть іменно яскраві моменти показані. Це не у всіх, значить, так буде. Так, ну дивіться, рідня на першому місці, сім'я на першому місці, звісно, імператор та імператриця. Потім ідуть швидкі якісь дуже рухливі зміни по хресту. Я винуждена це відкрити. І тут іде план, тут іде лисиця, тут може бути все, що завгодно. І обмани, і зради, і Давайте я ще одну карту витягну. А також, бачите, можуть бути отакі союзи, які наоборот будуть прораховані. Тобто, знаєте як? Брак по розрахунку. Ось отак. Так що ось оце у нас тільці такі. Розумні, розумні. Дивимося здоров'я тільців до 26-го тижня, на що треба обратити внимание людям-тельцям стихії землі, на які свої по здоров'ю органи, моменти, на що треба звернути свою увагу людям-тельцям. Так, треба дуже-дуже бути все ж таки не такими, знаєте, ну я не скажу тут безрозсудно якось по глупості, але бережіть себе, бо це руховий апарат і це інтелект. Тобто тут трошки, знаєте, як така задірістість іде, можете потрапити в якусь халепу, трошки себе притримуєте. Далі, далі. Ну, якісь клопоти будуть тут по руховому апарату, тут явно якісь клопоти будуть. Невеличкі, але будуть. Те ж саме касається і психіки, психічного стану також, дивіться. Бо мечі – це інтелект, це психіка і це руховий апарат. Далі, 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 в принципі, все у вас добре. І головне мати бажання, щоб перемагати і мати здоров'я. Все залежить тільки від вас. Просто від вашого бажання мати гарне здоров'я. І буде вам вдача. Вдача впала прямо в розкладі. Шістка жезлова. Далі у нас ідуть діви. Діви. Ой, дивимося дів. Так, діви, будьте дуже уважні, йдуть якісь зміни у вас по вашим грошам, по вашому доходу. Трошки воно якось, ну, воно закінчиться нормально, Але ви маєте це на увазі, що у вас яке буде момент такий, рухливий, дуже такий, зміни ось пішли, і ось цей момент він нарисувався. То щоб його більше не було, цього моменту, от бачите, у вас випадає королева мечова. Треба обдумувати надалі ці питання. Дуже ретельно, щоб воно у вас оце не повторювалося, щоб ви не були в підвішеному стані, щоб у вас не було недовіри до цього всього. Треба включати розум ще більше. Ви і так розумні, але треба працювати по королеві. Король, королева, треба працювати іменно отак. Може, спрацювали по пажику, отак от і отримаєте. Якісь проблемки такі невеличкі, але вони розруляться. Але щоб ви мали на увазі, то щоб більш так не робили. А так, в цілому, в принципі, робота теж міняється. І хто шукає роботу, піде трансформація, підуть зміни. Робота буде не дуже, може, вам подобатися, але в цілому ви отримаєте там якийсь результат. Але треба ще обдумувати інші роботи, шукати іншу роботу. Так, ну а хто має вже бізнес свій, то теж будьте дуже уважні, всередині розкладу у вас там іде напряжка, і треба дуже ретельно обдумувати свої кроки. Ось так. Тоді буде все добре. Далі поїхали. Дивимося стосунки. Стосунки дів, почуття, рідня, все таке інше. Все, що пов'язано з серцем, з почуттями для дів до 26 червня, люди стихії землі. Так, люди стихії землі. Наближається якась у вас буде зустріч, наближає оцю історію. Наближається якась у вас по башні буде... О, бачите, так і що це? Яка сім'я? Сім'я. Сім'я. І, скоріш всього, що це, мабуть, ну, це, в принципі, в доброму сенсі. В доброму сенсі чоловік, сім'я може повернеться з роботи, приїде додому і з роботи, або ви до нього, може, поїдете, може, ви до нього поїдете. Даже таке може бути. Ось так, буде така подія, новина, і вона наближає вас от до того моменту, що якось ви тут об'єднаєтеся. Ну, таке діло. Тут, бачите, ну, все одно, це ваша сім'я, і це наближення йде до сім'ї, до чоловіка. До речі, це касається більше навіть дівчат, ну, хлопців також. Тобто жінка, значить, до вас наблизиться. На цьому тижні якось ви можете навіть і побачитися, або будете спілкуватися по зв'язку. Так, добре. Ну, більше воно йде як все ж таки побачення. Давайте подивимося тепер здоров'я дів до 26 червня.
На що треба звернути увагу по своєму здоров'ю, що важливо. Так, по землі. Люди, дивіться, у вас прям випали ці землі. Знаки, значить, потрібна дуже ретельна допомога, ви її надасте своїм органам. До речі, тут і парні органи в тому числі йдуть. Невпевнена ситуація у вас по парним органам. Невпевнена ситуація у вас по здоров'ю. Я вже така картинка випадала, але тут ще йде сімка чаш, о, п'ятірка чаш. П'ятірка чаш. Значить, це іде хронічні якісь захворювання. По-перше, вони пов'язані, от парні органи, це будуть, скоріш всього, почки або яєчники, ну, а у чоловіків теж. І тому приділіть цьому дуже серйозну увагу. Дуже серйозну увагу. Допомога потрібна цим органам. Ви дайте цю допомогу своїм органам. Тобто парні органи, репродуктивні органи і органи пов'язані з, ну, більш з водою. Більш з водою. Ну, тут і почки. Тут, скоріш всього, що почки і яєчники. Ось отак от. От на це приділіть увагу. Ну, і ще по п'ятірки тут може бути ще і нервова система також, бо тут почуття йдуть. А ну, зараз я секунду. Ще одну карту так покладу. Ні, тут сила буде, по почуттям тут все добре буде. По почуттям тут все добре буде, слава Богу. Ну, хорошо. Приділіть увагу своїм ниркам і статевим органам. Отак от. Бо, ну, треба то зробити, треба. Так, далі йдуть у нас по землі козероги. Козероги. Давайте подивимося, які будуть у козерогів фінансові можливості, доходи, робота, бізнес до 26 червня, стихія землі, люди козероги, чоловіки, жінки, які можливості. Ну, поки що по грошам, по початку не буде особисто, навіть може притормозять виплату грошей. Когось навіть можуть посадити за це, хтось сяде за це. Але в цілому ось далі іде, більш налагоджується ця ситуація, ви якось виходите з цієї ситуації на більш стабільне, по четвірки на більш стабільне, і навіть будете готуватися до свята. Тобто, все ж таки, тут навіть що гроші притримаються і не зможуть працювати на вас, або ви не зможете працювати, все одно воно буде для вас, ну, нормально. В принципі, може, навіть є якийсь задаток там у вас, якась подушка фінансова. Так, вона є. Вона є.
Наприкінці тижня вона випрямиться і будете дуже, от цей момент вас напряжить дуже, і ви почнете дуже скупо відноситися до грошей і дуже ретельно їх оберігати. Ну і хорошо, і правильно. І правильно. Якщо ви шукаєте роботу, то перша та робота, яку ви там знайдете, може навіть не оплатять вам гроші. Так що будьте до того готові, що ви там або затримають, або просто не дадуть, а штрафують. Тобто перша робота, яка на цьому тижні, мабуть, вам не треба на неї соглашатися, якщо чесно. Так, далі поїхали. Стосунки, почуття з рідними, близькими людьми, парами і таке інше в сім'ї, яке, що там будуть якісь собиття до 26 червня для людей. Ну, бачите, ось бажана зустріч. Бажана зустріч з іменно пари, будуть зустрічатися пари. Багато зустрінеться пар і ще багато створиться пар. Тобто чоловік з жінкою можуть зустрітися на цьому тижні, буде як свідання, ну така, може в отпуск приїдуть, якось зустрінетеся, і це буде дуже бажано. Ну, ще це може бути як розмова, не обов'язково зустріч, може бути зв'язок по інтернету. Але може навіть буде вживу такий, знаєте. Ну і, звісно, ще у когось виконується бажання, люди будуть одружуватися. Або вам дадуть, предложать одружитися. Ось так. Такі козероги у нас. Ну і давайте подивимося здоров'я козерогів до 26 червня, на що треба звернути увагу людям-козерогам стихії землі. Так, ну дивіться, козероги, так, вам треба допомога. Йде якась <clears throat> по жезлам, захищаєте своє життя, це якась у вас іде традиційна ваша проблема, маючи на увазі якась хронічна хвороба. Скоріш всього, це ЖКТ може бути. Щось пов'язано з ЖКТ, бо це вогню. І ви <clears throat> захищаєте, треба допомога, ось вона буде йти, ви будете допомагати своєму здоров'ю. І тягнете по десятки багато цих бажань, хочете захистити своє здоров'я. Дай Боже, щоб вам це вдалося. Думаю, що вам вдасться, тому що ваші бажання – це головне. Це головне, значить, ви то зробите. Все залежить від вас, да. Буде все справедливо, якщо ви будете цим займатися. Якщо ви цим займетеся і все зробите як треба. Ось так. Треба займатися своїми органами оцими хронічними і ЖКТ, шлунково-кишечний тракт. Ось так. Приділіть цьому увагу. Приділіть цьому увагу. І ще тут може бути щитовідна железа, тобто ендокринна система. Бо це жезли.
Так що так, це енергія. Ось, ендокринна система, щитовідна железа і шлунково-кишечний тракт. Ось отак. Так що так, займітеся цим негайно, негайно. Все, я вам все показала, все розказала. Думаю, що вам це буде цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання цікаві якісь, я їх розгляну. Підписуйтеся, ставте лайки, проходьте по назві відео в опис, там є мої месенджери, вони всі на одному номері, можете писати свої питання, якщо хочете зробити свій індивідуальний, персональний розклад. Так що ось так. Ну і можете кинути денежку на підтримку, буду вам за це дуже вдячна. Почуємось, па-па.